Так, після вчорашньої настройки привода трамблера, відремонтування трамблера на бензині. Ось така шкала стоїть. Дивіться, я сам в шоці. Тільки що ставив зажигалку, вона стоїть і не падає. Це просто якась автомобіль на плитці стоїть. Так що це для волговського мотора дуже-дуже круто, я думаю. Дивіться, скільки вона стоїть за зажигалку. Ну, це просто для волговського машина стоїть на плитці рівно. Так що я думаю, що це просто заслуговує вже лайк така настройка. Ну так дуже ж вібрації які на цьому моторі, дивіться. На Мерседесах заводиться, глушиться, на ось таких Ауді. Ауді заводиться, глушиться, не падає за запальничка, а тут вже тримається, вже лайк.